Добрий день, мене звати Ілля. Я навчаюсь в другій школі, в шостому класі. Дуже люблю читати, адже книги – це можливість дізнатися щось нове, тому я постійно ходжу до дитячої бібліотеки номер дванадцять. За допомогою книг я потрапляю в інший світ, де я можу перевтілитися в героя і відчути емоції, що й головний персонаж. Мені важко уявити своє життя без книг. Я вважаю, що одна книга може навчити тисячу людей, незважаючи на час технічного прогресу, телебачення та інтернету, книга залишається містком у світ знань та вірним другом. В цю бібліотеку я хожу вже багато років. Тут є купа цікавих книжок, фантастичних, пригодницьких детективів. Це пригодницька книжка, а це цікавий детектив. Це детектив дуже цікавий і захоплюючий. А це книжка про котів, про їхні клани та їхнє життя. Це цікаві пригоди про бабусю. А це продовження Гаррі Поттера, яке не вийшло, на жаль. Але його можна прочитати в цій бібліотеці.